двадцять другого листопада Дарницьке районне головне управління Д С Н С України у місті Києві провело практичне заняття для студентів. Рятувальники роз'яснили студентам правила користування первинними засобами пожежогасіння, користування засобами гасіння пожеж у побуті. Цінною для студентів була інформація щодо правил поведінки з вибухонебезпечними предметами. Також студенти мали можливість наочно ознайомитися з первинними засобами гасіння пожеж.
Важливо сьогодні, бо не завжди ви маєте е, можливість е, спілкування з такою категорією людей, з нашими, е, які практично виїжджають на місце події першими, коли стається надзвичайна подія. Е, Тому ви м- будете мати унікальну можливість задати запитання, отримати певні відповіді. Я б дуже хотів, щоб це була корисна зустріч для вас.
Е, Сподіваюся, що ці заняття будуть корисні для вас. Ми підібрали спеціально теми, е, не углубляючись там в якісь глибини науки та пожежної охорони. <clears throat> Фахівці наші, е, щоб ви розуміли, навчаються своїй справі п'ять років у фахових вузах. Тобто те, що зараз ми, е, ну, ми співробітники розкажуть, це поверхнево, це те, що вам необхідно у першу чергу. Це і питання евакуації своєчасної, це питання і виявлення пожежі, і пожежної безпеки, е, і питання е, цивільного захисту в плані мінної безпеки, в плані бомбосховища і таке.
Ректор університету професор Фелик Василь Іванович від імені президента університету академіка Ківалова Сергія Васильовича подякував начальнику Дарницького районного управління Д С Н С України у місті Києві полковнику Васильєву Олексію Борисовичу за співпрацю в інформаційно-роз'яснювальній роботі щодо дотримання правил пожежної безпеки.